Всіх вітаю! Сьогодні у мене на огляді доволі цікавий гаджет. Настільки цікавий, наскільки й безглуздий. Вже вибачте за спойлер. Але відео все одно подивіться, щось корисне для себе та й дізнаєтесь. У мене в руках ліхтарик. Цілком можливо, ви мені скажете: дядьку, бляха, та ти обкурився, обдовбався, об'їбся, вже вибачте на слові. Але яким чином ось ця маленька, незрозуміла пиздюлинка може бути ліхтариком та ще й світити? Як це працює, ви мене спитаєте? А я вам відповім. Отак, бляха, воно працює. Вимикаємо світло, встромляємо цю пиздюлинку. Встромляємо, бляха. Сука, не, не бачу, куди встромляти. Та й йоб твою матінку. Бля, твої бани. Її навіть зі світлом хуй встромиш. О, встромив. Коротше, встромляємо цю пиздюлинку у комп'ютерну ю ес бі-шку, і починається відверта магія. Так, ця штука здатна світитись від ю ес бі роз'єму вашої стаціонарної пекарні. Або ноутбуку, або повербанку, але про це трохи згодом. Досить кумедна історія, як ця пиздюлинка потрапила в мої руки. Одного разу дзвонить мені мама, точніше, я дзвоню мамі, і мама мені, власне, каже, що у якогось її знайомого є дуже багато ліхтариків. Тоді ще не було зрозуміло, про які саме ліхтарики йде мова. Просто мама каже, що є багато ліхтариків, і він може мені один надіслати. Я таки подумав, чом би й ні, зайвий ліхтарик зайвим не буде, тим паче, що в мене ліхтарика ніякого взагалі нема. Мій телефон, мій ліхтарик, ліхтарик мого телефону, мій ліхтарик. Васал мого васала, ну, ви зрозуміли. Ну і не слід забувати про ще одне надчарівне українське прислів'я: на халяву і сперма протеїн. А тут мені ліхтарик можуть надіслати, та ще й безкоштовно, та ще й у часи блекаутів. Бляха, дайте два. Вже наступного дня в додатку нової пошти я бачу нове відправлення. Ба більше, я бачу, що це вже оплачене відправлення, тобто цей знайомий навіть оплатив його за мене, мені взагалі нічого не довелося платити. І ще через день я вже такий радий, веселий, розуміючи, що на халяву зараз отримую якийсь ліхтарик, чимчикую до нової пошти. Що відбувається далі? Приходжу, пікаю ку ар-код свій, штрих-код точніш, штрих-код пікаю свій.
Працівник новенької пошти пішов забирати мою посилку, бере її до рук і трошечки, зовсім трошечки охуєває. Я оце бачу чіткі риси ахуєвання на його обличчі. Він такий бере цю піздюлинку і дивиться на неї, наче це щось заборонене, наче щось не надто легальне мені надіслали. Він такий дивиться, не, не може збагнути, що це таке, бляха. Що це в біса таке? Ба більше, у пакетику з цим ліхтариком ще й лежав стікер Нескафе. Нескафе мені за рекламу не платили. До речі, Нескафе, бляха, заплатіть. Можна навіть просто кавою, я не проти. Я так розумію, він лежав, тому що пакуночок був аж занадто легенький і, ну, банально вага була настільки мала, що не можна було посилку ніяк оформити на новій пошті. Це мої такі здогадки. І тому заради хоч якоїсь ваги довелося класти ще й оцей от пакетик з кавою. Це не якась там фігура мови, не якийсь там прикол чи пиздьош. От щоб ви розуміли, от шістнадцять грам важить стікер Нескафе, я його беру до рук, ну, шістнадцять грам, окей. А потім я беру до рук цей ліхтарик, і він важить ощутимо менше, ніж стікер Нескафе. Ну, тобто, скільки важить цей ліхтарик? Грамів, грамів десять? Чи що? Бляха, <laughs> він взагалі нічого не важить. Просто щоб ви розуміли. А давайте, давайте, власне, зважимо цей ліхтаричок. Так, ось мій анальний ліхтарик. Зараз я вам скажу, скільки ця хуйня важить. Так. Такс. Так. Блять! Так, тепер трохи поговоримо про павербанкову складову цього ліхтарика, оскільки цей ліхтарик цілком можливо заживити через павербанку. До речі, пацани, хочете фокус покажу? Боюся, що щелепа не витримає, бо в мене отут одного разу замкнуло вже нерв і дуже сильно потім боліло, не хочу, щоб це повторювалося. Але, тим не менш, у мене від яблука замкнуло щелепу. Я яблуко гриз, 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 гриз. Не повірите, так? Так от, цей павербанк можна вштрикнути не тільки в ноутбучний чи комп'ютерний ю ес бі роз'єм, а ще й, наприклад, у павербанк. І ходити отак от вулицею, неначе довбодятел. Або немов чарівник з Гаррі Повара. До речі, зливаю геймплей Hogwarts Legacy.
Добро пожаловать в школу экзорцизма и кодеинового волшебства. Тут занимаются сексом с детьми. И, и почту приносит сова.
Stop.
Я вам так скажу, ходити з цим ліхтариком, встромленим у павербанк, це абсолютно непрактична історія. По-перше, цей ліхтарик, він не направляє світло, він просто світиться. Себто побачити у суцільній темряві, що у вас під ногами, багнюка, крига чи кювет, буде вкрай важко. Ні, ну можна, звісно, що нагнутись рачки, світити собі прямо під ноги, але це вкрай непрактично і незручно. З таким же успіхом можна ходити вулицями з гасовою лампою, наприклад, і так само світити собі під ноги. У кого є бажання, можете спробувати, але я вкрай не раджу. Ліхтарик, звичайний телефонний, має більше сенсу, оскільки він направляє світло, а не просто горить, немов натертий фосфором прутень. Ну і по-друге, не зовсім зрозуміло, скільки електроенергії вижирає цей, прости господи, ліхтарик. Є підозра, що стандартний десять тисяч міліамперний павербанк він зжере за кілька годин от такого ходіння по пекельних борошнах. Тож симбіоз павербанку і цієї дрочілки – це милиці, і до того ж дуже сумнівні милиці. Зараз я вам покажу світломузику. Вмикаємо павербанк, дістаємо наш ліхтарик і встромляємо ліхтарик у павербанк. О! О! Яка краса! Світломузика, бляха нахуй.
Музыка нас связала, тайною нашей стала.
Stop, stop.
Ай, блядь, блядь, не бийте, не бий, дядьку! Ліпше обісси! До речі, якщо добряче придивитися, я, я оце вперше побачив вже під час зйомок, тут є якась дірочка, ну хуй мій сюди не пролізе. Так, дійсно, на самому ліхтарику є якась підозріла дюрка, яка ніби натякає, що ліхтарик можна собі повісити на ключі, на шию, на прутень або що. От тільки світло вимикається, щойно ви витягнете цю міні-дрочілку з ю ес бі роз'єму комп'ютера, павербанка або що. Виникає певний misunderstanding. Дірка ніби є, але як нею користуватися? Як? Це неможливо, я не знайшов спосіб. Хтось, можливо, скаже, що ліхтарик треба заряджати, і вже тоді він світитиметься і без джерела живлення. Я теж про це подумав і перевірив цю гіпотезу, випадково залишивши ліхтарик встромленим у комп'ютер годинок десь на п'ять. І ось результат моєї спонтанної випадкової перевірки. Отож, вдома мене не було десь приблизно годин п'ять. До речі, всім вітання. Я тепер білявочка, радше жовтяночка.
Так от, ця херня весь час була втикнута в комп'ютер, я її, блять, витягнути забув. Витягаю зараз і... Ну, власне, мої здогади, вони підтвердилися, вона ніхера не заряджається, тобто її неможливо зарядити і потім повісити собі, блять, на шию, на прутень, на що завгодно. Це так не працює. Її треба саме встромляти у щось, і тільки тоді вона світитиметься. А так, без варіантів. Отож, що ми маємо в результаті? Його, цей ліхтарик, його не можна заряджати. Я навіть жодних додаткових кніпочок на ньому не знайшов, на кшталт вкл-викл.
Увімкн, вимкн.
Чё нах?
Увімкн, вимкн.
Пробачте, увімкн-вимкн. Їх нема. Жодних кніпочок ніяких тут нема. Ви тоді цілком резонно спитаєте, ну і який, власне, сенс цієї залупи? А сенс я побачив лишень один, у вигляді такого собі кривого, кострубатого нічника-світильника. Якщо у вас, наприклад, є дитина, яка боїться спати у суцільній темряві з вимкненим світлом, можна їй вмикати ось такий нічник, просто встромивши його в ю ес бі роз'єм, а коли дитина засне, вимикати. Ну, типу, це єдине дійсно практичне застосування, яке я зміг придумати. Треба віддати належне, ця пиздюлинка світиться дійсно досить таки яскраво. Не настільки яскраво, щоб бути повноцінною люстрою, чи лампою, чи навіть браторшером, але достатньо яскраво, щоб бути нічником для людини, яка боїться спати у суцільній темряві. Хтось, можливо, скаже, ну можна ж до ноутбука під'єднати на випадок блекауту. Ноутбук не комп'ютер, він і без світла певний час здатен маслати. А я лишень спитаю, скільки? Скільки працює середньостатистичний ноутбук, навіть якщо він повністю на сто відсотків заряджений? Годин п'ять-шість максимум, і це з низькою яркістю, якщо його сильно не навантажувати. А якщо попрацювати, якщо в ігри пограти, сміливо діліть цей час на два, якщо не на два з половиною. І от тепер питання, скільки заряду ноутбука вижере цей міні-вібратор? Я так підозрюю, що від тридцяти відсотків до половини. Вам точно потрібне таке освітлення на випадок блекауту. І ще, якщо ви хочете встромити цю херню у ваш ноутбук і отак от працювати, будьте певні, дуже швидко ви перехочете, тому що яскраве світло битиме вам прямісінько у очі. Це все одно, що під прожектором працювати, під міні-прожектором ютуберським, як він, бляха, називається, забув. Оченята у вас заболять вже в перші ж хвилини такої праці, а хвилиночок за десять ви ридатимете крокодилячими сльозами. Тож не потрібен вам такий спосіб сидіння за ноутбуком, я вам його категорично не раджу.
Висновок. Ця штука цікава. Ця штука прикольна. З цією штукою можна повеселитися. Але реального практичного застосування вона, на жаль, як на мене, не має. Це просто іграшка. Просто забавка. Не більше того. Ну і власне це був висновок всього відосу. Відос завершено. Всім гречно дякую за перегляд. Кого я вже заїбав, можете сміливо розходитись. А наостанок я хочу подякувати своїм спонсорам, покровителям каналу. У нас з'явився новий спонсор, Паша. Дякую тобі, велетенське, за спонсорську підписку. І одразу ж тобі, Паша, дякую ще й за донат. Так, курево — це смерть, курево — це пізда. Дякую тобі, Паша, за сімдесят п'ять гривень. І персональний хейтер Сережі Мічуріна, дякую тобі аж за цілу трьохсотку. Дякую за гумор, стьоп, моральну і фінансову підтримку. А на цьому вже точно все. Всім гречно дякую за перегляд. До нових зустрічей на цьому каналі.